Ну, наш Оріон не може оприділитися, на чому їхати. Чи їхати на бусі, чи їхати на маніпуляторі. Є думка, може, в кафешку сходимо?
А тут дорого.
А, дорого. Кафешка «Лісовичок». Траса.
Хай нам за рекламу заплатять лісовичок.
Сороковочка. Будемо перегружати на лавету маніпулятор. Отак ми і працюємо. Трохи їдемо бусом, трохи лаветою. Все, зараз фіксуємо сороківку і будемо помаленьку їхати.